Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо равіолі з лососем та вершковим сиром. А в якості соусу використаємо панцирі креветок, які у вас могли залишитися після якоїсь страви. Є така думка, що равіолі то як пельмені або вареники, тільки з іншими начинками. Але я цілком не погоджуюсь, це більше паста, тому що тісто для них робиться так само. Тож з його приготування і почнемо. На поверхню просіюємо борошно, робимо в ньому заглиблення, підсолюємо, додаємо оливкову олію та яйця. І замішуємо тісто. Загальне правило на 100 г борошна одне яйце. Але в залежності від якості борошна та розміру яєць вам може знадобитися додати ще трішки води. В нас має вийти гладке тісто. Добре його вимішуємо, формуємо кульку, огортаємо харчовою плівкою та залишаємо відпочити мінімум на 30 хвилин. Тим часом займемося начинкою. Лосось змащуємо олією, солимо, перчимо та запікаємо у фользі. Запікаємо недовго, нам потрібно, щоб він легко відділявся від кісточок, при цьому залишаючись соковитим. Розминаємо виделкою, додаємо вершковий сир та добре перемішуємо. Додаємо лимонний сік та цедру лимона і ще раз добре перемішуємо. Начинку теж поки що залишаємо та підготуємо соус. Панцирі креветок пару хвилин просмажимо на сухій сковорідці. Додаємо великими шматочками нарізану цибулю, моркву та заливаємо водою. Додаємо перець горошком, накриваємо кришкою та залишаємо варитися 30 хвилин після закипання на повільному вогні. Для виділення більшого смаку робимо декілька натискань блендером та проціжуємо через ситечко. Залишаємо до використання. Тепер займаємося тістом. Розділяємо його на дві частини.
Формуємо ковбаску та якомога тонше її розкатуємо, буквально 1 мм товщиною. Тісто тугувате, але не здаємося та розкатуємо. В мене вийшов прямокутник десь 20 на 50 см. Другу частину тіста розкатуємо так само. Потім викладаємо по чайній ложці начинку на відстані одна від одної. Краї тіста та між начинками змачуємо водою. Та зверху накриваємо другим шматком тіста. Добре з'єднуємо краї та проміжки між начинками, щоб при відварюванні вони не розпалися. Потім розрізаємо равіолі. Відварюємо в підсоленій воді 5-8 хвилин. І швиденько готуємо соус. На сковорідці розтоплюємо вершкове масло. Додаємо біле сухе вино та креветочний бульйон. Підсолюємо та уварюємо до легкого загустіння. Викладаємо в соус равіолі, додаємо трішки води, в якій вони варилися, та даємо їм пару хвилин насититись соусом. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до равіолі, чи все-таки надаєте перевагу вареникам. Було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Додайте трішки цедри та смакуйте. До наступних рецептів!